Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі нариси з історії сіл Гнідин та Вишеньки, що на Київщині. Запрошуємо всіх підписатись на наш YouTube канал і, якщо сподобаються розповіді, ставити вподобайки. А зараз ми поведемо розмову про минуле, вже не таке й далеке, яке не повернеться ні в Гнідин, ні у Вишеньки. Розмова про повені. Правда, сказала, не повернеться і подумала про стан, в якому перебуває сьогодні Україна, оця російська жорстока агресія і підрив Каховської греблі, і як постраждали наші села там від тої раптової повені, яку штучно викликали наші вороги. І подумала про київську греблю. Якщо, не дай Бог, трапиться щось там, я думаю, що не трапиться, бо вона не в окупації. Київська, Каховська була в окупації, а це під контролем нашої держави, тому все буде нормально. Я народилася і виросла в селах Гнідин та Вишеньки. Я все життя тут прожила. І я дуже добре пам'ятаю весняні повені, бо коли розливався Дніпро, то він поступово і лагідно, можна сказати, входив на територію села. Були такі роки, десь раз у 10, можливо, у 15 років, коли вся територія села була затоплена. І всі хати були затоплені. Ну, в нашій, наприклад, хаті в центрі села було води по вікна. І ми заїжджали човном до наших дверей вхідних, а потім бродили і брали те, що нам треба з хати. Але були місця, які наші пращури дуже мудро будували, дуже високі місця. І от навіть у самій великій повені не було води у Гнідині, наприклад, там, де стоїть церква, де стояла церква, бо, на жаль, вона згоріла і зараз будується нова церква. І де було земське училище, школа, яка збудована земством при підтримці Гнідинської громади на початку ХХ століття, кінець 19-го, початку ХХ століття. Я, на жаль, не знайшла точних документів, коли вона була збудована. Сподіваюсь, колись віднайдуться. Так ось, в цих місцях, а ще не було води в хаті священника, який з Криницьких, де була потім, після московсько-більшовицької окупації, була сільська рада. Довгий час була сільська рада, аж до 70-х років, поки не збудували нове приміщення сільської ради. Так ось там теж не було води, незважаючи, що вода була практично в усіх домівках і аж до гори, до Гнідинського цвинтаря. Так само і в Вишеньках вода була впритул до гори. Так ось така грізна вода повені була на моїй пам'яті в 1970 році, коли прибувала дуже стрімко вода, і десь за пару діб чи за добу вона затоплювала всі вулиці і більшість будинків. Люди рятувалися як могли, вони піднімали на певні стелажі свої меблі, щоб не затопились, а потім довго, дуже довго сушили ці оселі і довго не могли зорати свої городи, тому що була така багнюка, і цілий червень не можна було зайти на ті городи, поки вони висохли. І це в такий спосіб вода завдавала шкоди серйозної господарюванню жителів сіл Гнідина і Вишеньок. Але така ж сама на метр по висоті менша вода була у 1979 році на метр. Але все рівно у багатьох будинках і Гнідина, і Вишеньок, ті, що в низинах будувалися, то вода в будинках була.
Оскільки Гнідин і Вишеньки давні придніпровські села, і весною, коли розливався Дніпро, вони затоплювалися, то з давніх давен майже в кожній хаті вміли будувати човни. Я пам'ятаю, що в нашій хаті також в нашому дворі був човен, який вміли робити дуже багато умільців. І навіть я пам'ятаю, як робили ці човни з дощок, як потім дбайливо зберігали ці човни й меншенькі, й більшенькі, а весною смолили їх, шпаклювали, щоб вони не протікали. І вже як починала прибувати вода, спускали на воду. Було в селі багато рибалок, і тому ці човни потрібні були не тільки для повені, яка була щороку, а також для рибальства. Бо із наших місць можна було виїхати прямо на Дніпро. Тоді не було окружної дороги оцієї, де зараз там маєтки нові набудовані. А через Горбачиху, через Золочі, через протоки, які з'єднували озера із іншими озерами, із річкою Дніпро, виїжджали на Дніпро. І от кожна пора весняна для вишеньок і для Гнідина це була прекрасна пора, коли вода не була такою грізною, коли вона підходила максимально лише до села, не затоплювала хат, помешкань ні гнідинців, ні вишенців. І потопали у цій воді верби, починали цвісти. Це була, неймовірна краса. І дуже багато човнів, особливо в вихідні дні, були на воді, і гуляла молодь. У заможніших були моторні човни, і можна було далі проїхати. А у простого більш-менш люду, в якого не було стільки достатку, човни були на веслах. І в кожній сім'ї люди вміли вправлятися на човні з веслами. Я теж вмію веслувати, тому що це було природнє таке заняття, яке не минало, ну, ніяку сім'ю. А вже коли сходила вода, бо затоплювались повністю луки, і це було головне нерестилище Каховського, до речі, Каховського водосховища. І тут залишалося багато риби в озерах, луки починали по-особливому буяти і травами, і квітами, випасали вже потім стада корів на цих луках, тому що трави було достатньо, і корів у селі було дуже багато, ледь не на кожній вулиці було стадо корів. Ну, от такою була середина ХХ-го і друга половина ХХ століття. До тих пір, поки на правому березі і тут в низинах не почали забудови робити маєтків і не перекривати оціми шлюзами з'єднання річок і озер Гнідина і Вишеньок з Дніпром. І, боячись підтоплення, почали регулювати проходження води. І вже тепер, ну, майже 20 років, оця молодь, що виросла, вона не знає, що таке повінь і що таке краса повені, коли все буяє, коли верби цвітуть красиво на воді, коли багато човнів, і коли спокій в душі і краса. Можна розповідати безкінечно про оцей прекрасний час весняний, а мені приходять на думку слова з пісні «Край дерева у затишку прив'язані човни, а три верби схилилися, мов журяться вони». Оце точно ніби про Гнідин чи Вишеньки написано, бо коли сходила вода, то всі човни на великих цепах із великими замками прив'язували до тих верб, які росли на берегах річок.
гнідинських і вишенських. І коли проходили ми повз ці річки чи озера, ми бачили десятки таких човнів в різних місцях, і маленьких, і більшеньких, заможніших, і простішеньких. Ну, здебільшого навіть знали, хто власники цих човнів, але ніхто їх не чіпав. Прив'язувалися вони не для того, що їх хтось украде, а тому, щоб вони не відпливли десь далеко і не зникли з поля зору хазяїна. У мене є рівень води, який був у селі Гнідин і Вишеньки в різні роки, ті, які була велика повінь. От в час голодовки, коли починалася голодомору в 1931 році, відмітка звичайна нульового посту, як пишуть відповідні служби, була 91,33. Це за 100 років з 1877 по 1974 рік. Тобто це стандартний рівень води. Так от, у 1931 році, станом на 2 травня, рівень води був більше як на 6 метрів вищий. Це була велика вода, і був цей рівень 97,73, піднявся до відмітки. У 1917 році також був великий рівень, але на 70 сантиметрів він був нижчий 1931 року. Це був 97,05. А у 1877 році, який я назвала, це був рівень нижчий, ніж у 17 і 31 році, майже на метр, і був 96,58. Тобто вода прибула на 5 метрів 18 сантиметрів у 877 році. Якщо в 31 році прибула на 7 метрів і 30-40 сантиметрів, то у 877 була от така вода.
У 1956 році теж був рівень майже такий на 40 сантиметрів менший, ніж у 1877 році. Був 96,10. А в 1970-му, про який я вам розповідала, я пам'ятаю цю воду, він був 96,80, тобто вище стандартного рівня він був майже на 5 метрів. Велика вода була і порівняно з іншими роками в 1979 році. Це був один із останніх років, коли була велика вода 95,39. Далі в 86-му, 83-му було 94 майже над стандартним рівнем, це було більше 4 метрів. І у 21 столітті вже пішло, з 2000 року пішло на спад. Спочатку було у 2001 році 92,92, тобто лише на 2 метри. У 2004 на майже теж 2 метри. І так далі до 2013-го у мене є дані з 2001 по 2013 рік. Це вже останні дані. Уже зараз луки ні Гнідина, ні Вишеньок не затоплюються, і порушена оця екосистема, і тому висихають максимально вже деякі озера зовсім повисихали, деякі засипали. Зменшується русло тих річечок, які були, Ужолоччя і річки Прорва, правда, її прочистили, цю річку Прорва. Я хотіла б зачитати ось що згадує Карпенко Андрій Євтухович про повінь 70-го року. Він 1941 року народження. Вода прибувала на очах. Тільки-но повернувся з сесії і навчався в технікумі, як мене зустріли комісар Бориспільського РВК Костянтин Кузьмич Шумейкін та голова сільської ради. Це було 10 квітня 70-го року. На дежурному човні разом з головою сільської ради Іваном Степановичем Біливаном ми поплили обслідувати село. Вода вже підступала до сходів будівлі сільської ради. А це значило, що село вже плавало все.
Після обслідування запланували перші заходи для порятунку підтоплених будинків, людей та худоби. Було прийнято рішення ті будинки, які підтоплювались, переселити під гору в сім'ї, двори яких не затопила вода. В деяких дворах жило по 8-10 сімей, в основному під горою. Сільська рада організувала дежурство по кутках, хто мав хоч які човни, перевозили людей з затоплених будинків і вулиць. На допомогу нам військова частина виділила дві амфібії, це такі великі човни військові, і три понтонних катера для перевезення з меж затоплення людей і тварин, корів, свиней і інші. Екіпаж – це солдати срочної служби. На амфібію грузили по 12-17 корів. Погода була і тихою, і буремною. Залило всі луки від лівого до правого берега. Не було жодного острівка. По Дніпру плили дачі, будиночки, зірвані водою. Возив нас Андрій Петрович Крикун на дюральці з мотором «Вихор». Це був дуже популярний мотор для човнів, і в нас вдома він такий теж був. Не було нам перепочинку ні вдень, ні вночі. В центрі села була дуже велика течія. Вручну, на веслах практично не можна було вигребти. В таких умовах люди боролися із стихією, але виживали. Підтоплених будинків хазяїни не кидали, охороняли їх і ночували на горищах. В домі культури було води за коліна. Магазини працювали під горою. Дякуючи солдатам і їхній техніці, ми майже управилися із вивезенням, доставляли скрізь воду і хліб. Приходилось просити людей, щоб погодувати солдат вареною їжею. Просили сім'ї, які не були затоплені. А це родини Багринова та Пробитої. От знову ж таки, Багринів – це дуже давнє, де 20 тисяч років до нашої ери жили люди. І бачите, вони на таких підвищеннях будувалися і жили. Так ми визнавали людей, хто є, а кого немає. Бо були такі, що відмовлялись годувати солдатів, варене підміняли сухим пайком, який видавався солдатам. Цілодобово працювали. Чого стояло затягнути одну корову по трапу на амфібію. Для контролю були підключені керівники з області і району. Їх треба було возити і показувати, що зроблено. <laughs> Комісія приїжджала перевіряти.
Риба підпливала до заборів і переплигувала через їх. Рибацькі сітки прив'язували до затоплених хат. Вода була по вікна і за вікна, і аж до стріх в деяких хатах. Груби, печі попадали, але якось держались, бо були люди дружні, помагали один одному. У мене був човник, в дворі не було ні одного островка сухого. Корова була перевезена до діда Якова Войненка, бо там було сухо. Так ми і вистояли. Це продовжувалось майже 2 неділі. Підключені були воєнкомат, виконком, райком, обком партії. У голови сільської ради І.С. Біливана води було по вікна. В голови села обідали на хаті, їли сало, цибулю. Столом був лежак з-під груби і печі, але все витримували, залазили на хати і начальство. Всі центральні вулиці були затоплені аж до Григорчика. Під гору скот вивозили поза селом, щоб не зруйнувати заборів будинків, які ще трималися. Пливло все – дачі, забори, ліс, колоди – все забирала вода. Останню ходку ми робили 28 квітня 1970 року, якраз коли вода стала на мій день народження, тобто зупинилася. Хтось з радості випив горілки та грав на гармошці в човні. Вода спадала дуже повільно. В болотах лишалася риба, видри, бобри, андатри. Піймав і я сазана 3 кілограми. А Андрій Тихонович 11 штук по 12 кілограмів. В кожній сім'ї почали ремонтні роботи і навіть перебудови. Дома в нас вода була під полом, в Андрія Тихоновича по коліна. Після прибутної води ми забирали і переводили корову додому, і тут вже біля сарая, на городі, вона загрузла, видно тільки спину і голову прийшлось підважувати і рушниками, і простинями, весь куток помагав. Спасибі, витягли. Ну, ось такі спогади про 1970 рік, і вони є в моїй книжці про історію вишеньок на перехрестях тисячоліть. Слід сказати, що після такої повені великої води, як казали в нас, народ довго оговтувався, це були великі затрати по ремонту, щось трохи, але дуже маленькі копійки виділяла держава, дуже маленькі. Поремонтувати хату за ті гроші неможливо було. Частина людей, яким набридло лякатися, що весни чи буде вода, чи не буде, продавали свої хати і виїжджали в інші місця, зокрема у Бортничі, і наші сусіди теж продали хату і виїхали назавжди, виїхали із Гнідина. Ось такою була історія повенів в селі Гнідин та Вишеньки. Всім дуже дякуємо за перегляд нашої щотижневої передачі. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш історичний канал, посилайте, пересилайте наші передачі своїм друзям. Нехай знають, якою була історія повенів у селі Гнідин і Вишеньки. До нових зустрічей!